Ну, це ви реєструєте, не знаю, на це питань немає. <clears throat> Я любу заяву реєструєте.
Ну, просто що не встигла.
Це ми остальне далі подивимося, як воно там має бути згідно чинного законодавства.
Олег Миколаївич, я зараз саме тут до нього. Зараз вас наберу.
Далі.
Наказ на поновлення готовий, рішення суду виконується. Рішення суду виконується?
А вже є рішення суду?
Так.
Я його хочу побачити.
А вам що, Гайворонський його не вручив?
А він що, мені рішення?
Ну я своє не... Ну чому я буду?
Я маю сьогодні зайти забрати в суді рішення.
Так, значить наказ ще на поновлення не готовий на роботу.
Я питаю ще раз, у вас є рішення суду на роботу?
У мене є.
Давайте ваше рішення, я на основі вашого рішення вас поновлю на роботу.
Даю копію, з оригіналом можете зараз звіритися.
Покажіть оригінал, тоді питань немає. Додайте до цього рішення заяву, що згідно рішення суду ви просите поновити вас на роботі.
Ні, не передбачено законом. Значить, ви не виконуєте, ні?
Ну, я тоді виясню,
Значить, я йду.
ви приступайте до роботи.
Так.
Я виясню юридичні аспекти, що там передбачено, не передбачено, тому що ми по-любому маємо з вами бути в трудових відносинах. Ви приступайте до роботи. От.
Як я можу приступити, якщо нема наказу про поновлення роботи?
Тільки ви.
Я зараз змушений звернутися в судовиконавчу службу, піти в суд, взяти виконавчий лист.
Ви можете звернутися в судовиконавчу службу. Я вам сказав, питань ніяких в цьому немає, і можете навіть зараз їх запросити. Я вам говорю, що ви приступайте до роботи.
Угу. Дивіться, тому що штрафи там великі.
Ви мені
Мені все одно платити ви будете. Все абсолютно будете платити ви.
кажу ще раз, приступайте.
Ну, скинетесь, ви, звісно, поможете, тому що суми великі, ви, звісно, фальсифікували документи, на вас кримінальні провадження будуть, скажімо, заведені.
Приступайте. Будуть, будуть, будуть.
Однозначно, однозначно. І на вас теж.
Я все зрозумів.
Та що дивіться, штрафи дуже великі. Мені все одно, я зараз йду і пишу.
Ви що зараз погрожуєте чи шантажуєте?
В правовому колі да.
Ви зараз шантажуєте?
Да. Ні, який шантаж?
Ви проводите шантаж зараз?
Я дію згідно чинного законодавства.
Я питаю ще раз. Ви проводите зараз шантаж?
Згідно чинного законодавства.
Я вам сказав, приступайте до роботи.
Я хочу ознайомитись з наказом про поновлення на роботі і під підпис.
Наказ під руку не пишеться. Я тільки що отримав, от тільки що отримав рішення суду.
Та чому ви вчора не були на суді? Чого ви переховуєтесь?
Від кого?
Від мене.
Так, Іван Ігорович, я вам сказав, приступайте до роботи, залишайте кабінет. Наказ буде готовий через півгодини або через годину. Все.
Прийдете ознайомити.
Робочий.
Ні, зараз буде тут опергрупа з поліції.
Що буде?
Опергрупа зараз буде тут. Слідчо-оперативна група. Вже пора їй тут давно вже бути.
Все, хай буде.
Все. Шутки закінчили вже.